Задовольнятися своїм – найбільше з багатств. Древній афоризм Епікура якнайкраще розкриває особистість Олександра Шовковського, одного з найкращих голкіперів, які одягалися коли-небудь у воротарський светр київського «Динамо». Із раннього дитинства він зрозумів, що без жертв, без зусиль не можна жити на світі, що життя не сад, в якому ростуть лише одні квіти. Піти на рішучий крок йому довелося вже у школі, коли заради того, щоб бути зарахованим до футбольного спецкласу, він став другорічником. Вільного часу на дитячі пустощі у нього практично не було, у той час, коли інші хлопці безцільно тинялися подвір'ям. Саша знав свій розпорядок на тиждень вперед. Він чітко усвідомлював, що йому потрібно добре підготуватися до школи, добре виспатися, бо завтра до нього чекало тренування, причому не одне, а два. У 13 він на батьківські гроші придбав собі справжні воротарські рукавички і, за його зізнанням, навіть спав у них. Я їх зносив до такого стану, що це була ганчірка, суцільна ганчірка. Шовковський хоч і був вихованцем «Динамо», свій перший матч зіграв у складі київського ЦСКА, відігравши за армійців лише півроку та два матчі. Талановитий воротар, тим не менш, підписав контракт із київським «Динамо». До основи молодий голкіпер, який стрімко прогресував, дістався 6 березня 1994 року у домашній грі з кременчуцьким «Кременем», який закінчився з результатом 1-1, ставши на той період у 19 років наймолодшим воротарем в історії київського «Динамо». В Європі бойове хрещення Шовковського сталося 10 серпня все ж того 94-го року в дуже важливому виїзному матчі попереднього етапу Ліги чемпіонів проти данського Силькеборга. Воротар «Динамо» повністю виправдав довіру тренера киян Йожефа Сабо. Адже парирував м'яча після потужного удару Кнутсена і не дав перехитрити себе Фредріксону. Особливий внесок у становлення Шовковського зробив тодішній тренер воротарів клубу Михайло Михайлов. Найголовніше, чому він навчив свого учня, це роботі над помилками та кропіткій підготовці до наступної гри. За визнанням самого Олександра, коли він прийшов до «Динамо», претендентів на місце в основі було троє – Кутєпов, Ковтун та Мартинкенас. Дивився, як вони грають, навчився у них брати приклад. Але минув час, і він зрозумів, не потрібно цього робити, набагато корисніше зосередитися на власній тренувальній роботі, вміти оцінити її. За 2 роки після свого дебюту Шовковський почує слова, які повністю підтверджували правильність обраної стратегії. Головні складові успіху у пропорційному відношенні – талант та робота. На талант доводиться відсотків 10, все інше – робота. Скаже їх йому маестро Валерій Лобановський, який повернувся до клубу. 1997 року до Києва повернувся знаменитий тренер Валерій Лобановський. Цю подію Шовковський вважає найголовнішою у своїй кар'єрі.
Валерій Васильович мені завжди говорив: воротар на полі, щоб виручати, не стояти і просто ловити м'ячі, а виручати. Через 7 місяців кияни гриміли на всю Європу, а блискуча гра Шовковського в матчах з ПСВ та Барселоною його підвищила до рангу найперспективніших голкіперів Старого світу. Того року Олександр був вдруге визнаний найкращим воротарем країни. У відбірковому раунді Ліги чемпіонів 98-99 років кияни грали з празькою «Спартою». Програвши вдома 0-1 та вигравши в основний час в Празі з тим самим рахунком, дійшло до серії пенальті. Пропустивши перший 11-метровий удар, Олександр відбив наступні три, а «Динамо» виграло 3-1, пройшовши до групового етапу. У груповому етапі воротар грав досить надійно, не допускаючи грубих помилок, а кияни виграли групу, випередивши Ланс, Арсенал та Панатіакос. Шовковський став незамінним воротарем збірної України, ставши співучасником перемоги українців над політичним супротивником – збірною Росії в Києві з рахунком 3-2. Наступний 1999 рік став чи не найкращим в кар'єрі гравця. Кияни дійшли до півфіналу найпрестижнішого турніру в світі, де програли Баварії із загальним рахунком 4-3. Виграли друге підряд золотий дубль, а блискуча гра воротаря в «Динамо» та збірній України дозволила Олександру вперше, та й востаннє з'явитися в номінації на «Золотий м'яч». Однак того ж року Шовковський допустив одну з найжахливіших помилок в футболці збірної України. Жовто-сині грали плей-офф. Перший матч грався в Любліні. На 75-й хвилині задалеко вийшов Олександр, вибив м'яч прямо на гравця суперника зі Словенії, котрий забив гол до порожніх воріт, який встановив рахунок 2-1 на користь словенців. Ця помилка
Шовковський порив. Ой-ой-ой, Сашко! Сашко, де ти гуляв? Ну, як можна? Та що ж це за голи сьогодні прилітають в наші ворота? Просто жах!
була одною з причин непотрапляння національної збірної на чемпіонат Європи з футболу 2000 року.
Просто.
Надалі гра воротаря поблідла, нестабільність все частіше проявлялася, футболіст потрапив під шквал критики. Пропущений гол в домашньому матчі зі збірною Уельсу у 2001 році в рамках кваліфікації на чемпіонат світу 2002 року міг повністю знищити його кар'єру. Тоді до воротаря причепили статус «підводить команду в найважливішу хвилину» і звинувачили мало не у всіх смертних гріхах. Через рік серйозна травма спини на півтора року вибила його з основи київського клубу. Олександр відійшов у тінь. Остаточно вилікувавши травму спини, Олександр серйозно взявся повернути собі місце в основі киян. Тренери поступово випускали його на матчі чемпіонату України та пізніше Ліги чемпіонів. Гра Олександра піднялась на новий рівень, з'явилась стабільність. Разом з тим Сашо розвинув славну котячу реакцію, відшліфував пенальті. Шовковському почали довіряти капітанську пов'язку.
Олександр впродовж 2003-2006 років визнавався найкращим воротарем України. Був навіть визнаний найкращим футболістом України за підсумками сезону 2004-2005. Став одним з найкращих та найпопулярніших футболістів України. У 2004 році забив свій єдиний гол у кар'єрі. У матчі за Суперкубок України проти Шахтаря його гол приніс перемогу в серії пенальті. Завдяки впевненій грі Шовковський знову став основним воротарем збірної України. Саме він був одним з героїв, який вивів збірну на Мундіаль 2006 року. Незважаючи на травму, яку Сашо отримав у травні, він встиг набрати потрібну форму та став основним воротарем команди на чемпіонаті світу. Збірна України тоді досягла свого найвищого успіху, дійшовши до чвертьфіналу, а Олександр навіть зумів увійти в історію чемпіонату світу. Сашо став першим воротарем в історії мундіалів, який в серії пенальті не пропустив жодного м'яча. Після другого серйозного спаду в грі в 2006-2008 роках Сашо на переломі десятиліть зумів знову повернутися на пік форми, навіть ставши повноправним капітаном київського «Динамо». З капітанську пов'язку вийшов і на матч чемпіонату України 2011-2012 проти Луцької Волині. В одному з епізодів у відчайдушному стрибку парирував небезпечний удар головою нападника Волині Майкона, однак невдало приземлився на плече і в перерві був змушений залишити поле. Травма спини виявилась настільки важкою, що воротар пропустив не тільки Євро-2012, а й всі літні матчі київського «Динамо» в чемпіонаті України та Лігі чемпіонів. Влітку 2011 року Шовковський зіграв свій 100-й матч у Лізі чемпіонів в Казані проти місцевого «Рубіна». У вересні 2012 року Шовковський офіційно заявив, що закінчить ігрову кар'єру в збірній України. Фінальний матч Кубка України сезону 2014-2015 проти донецького «Шахтаря» став 600-м для Олександра Шовковського у складі київського «Динамо». У сезоні 2015-2016 матч 19-го туру прем'єр-ліги проти «Зорі» став для Шовковського 413-м в найвищому футбольному дивізіоні України, і це зробило його абсолютним рекордсменом за кількістю зіграних матчів. У 2016 році в зв'язку із численними травмами завершив ігрову кар'єру. Останній матч за «Динамо» Шовковський провів у віці 41 рік і 259 днів. У домашній грі української прем'єр-ліги кияни поступилися «Зорі», пропустивши м'яч у компенсований час 0-1. За 5 днів до того, зігравши з Наполі, він став другим у списку найбільш вікових футболістів Ліги чемпіонів. Старшим від нього у 2007 був лише кіпер Лаціо Марко Балотта у віці 43 роки і 253 дні. Загалом за 24 сезони у футболці київського гранта провів 665 матчів на найвищому рівні, з 317 яких залишив свої ворота недоторканними. Таким був футбольний шлях Олександра Шовковського. Якщо тобі сподобалось відео, постав вподобайку. Вам не складно, а мені приємно. І напиши в коментарях, про кого наступно зробити відео. З вами був Масік, до наступного відео.